Поки що нуль нуль у нас. Нагадаю, що у Кубку Ліги U-11 матч триває в форматі двох таймів по десять хвилин часу часу зараз моменту штурму, і зараз Гнатенко де рятується, який брав Ширяївський штурм. Ну і е, зараз у нас тут такий от розіграш штрафного був, але там залишається лише питання другого місця. Зараз моментом часу е, Черкаської КДЮСШ один і забиває зараз Максим Ломакін. В'язує боротьбу. У е, штурму зараз моментом часом прострілює Ломакін і забиває після пострілу Щуцький. І Ломакін ще й передачу зараз записує собі до активу. Ну а Щуцький, відповідно, зараз тут не зовсім дала передачу була на Ткаченка від е, Пилипенка. Зараз помиляється, зрештою, гравець команди Ширяєва помилився у цьому епізоді Картичака. Зрештою, цією помилкою скористався Ломакін, який, знову ж таки, дивимось у розклад завтрашнього дня. І завтра якраз команда з Хмельника грає проти Штурма. Зараз моментом часом забиває Штурма і забиває у нас е, е, саме Картичак, який перед цим привіз гол у свої ворота. Зараз він е, все вирішувати. Але, знову ж таки, якщо е, зараз тим часом забиває у нас знову Штурм. Забиває Штурм у нас за сорок дві секунди до кінця цього. Прострілює зараз е, на п'ятачок е, голови напрацювався і його міняють перед останніми інінгами на е, Клозера. Знову Вижичанин. Вижичанин зараз йде на Клепчу, тут Клепча не зміг, можна було давати. Е, не можна воротареві давати е, пас, коли він водить м'яч у від своїх воріт, і далі йому е, віддається другий пас, якраз другий пас не можна дати тоді воротареві. Зараз у нас е, фол і пенальті у нас фіксується. І забиває зараз Ломакін. Стає рахунок у нас чотири два на користь команди з... Атакує зараз у нас черкаська команда знову. Зараз Воздумич іде пас далі на Ломакіна, Ломакін, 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 Ломакін пробиває, зрештою зараз він не збиває зараз Ломакін, ну і так далі надається добити м'яч черкащанам. А зараз знову м'яч Ломакіна, зрештою забиває зараз Ломакін. Ну, рахунок стає зараз у нас п'ять два, Ломакін у нас оформлює покер у цьому поєдинку. Ну а Штурма зараз Пилипенко на м'ячі йде, він пас на е, свого партнера за моменту, Штурма уникає, і зараз удар п'ятою навіть це прорвав нас Таранчук, але не збиває він. Таранчук зараз на м'ячі тут Б. А зараз Штурм атакує, Пилипенко на м'ячі, де пас далі Таранчук прориває, не збиває зараз Таранчук. Шубник, який трохи раніше вийшов також, що тут же Рябченко, Проценко та Мельниченко. Зараз І поперечно зараз рятує ворота на паркеті. Він зараз грає разом із Палієм, Картичаком та, відповідно, Пилипенком. Зараз контратака у КДЮСШ один може бути і Федоренко. Пробиває зараз Федоренко, Ткаченко відбирає, відбивається на турнірі. Ну і я думаю, що команда з Черкас бронює собі вихід до фіналу.